На Одеському припортовому заводі вже прикрасили підприємство до новорічних свят. Протягом багатьох років стало традицією запалювати ілюмінацію на багатьох об'єктах ОПЗ. Кожного року спеціалісти цеху озеленення і обслуговування території створюють абсолютно унікальні та нові композиції. Цього року окрасою підприємства стала інсталяція з природних матеріалів. Подробиці у наступному сюжеті. Цього року створенню нової центральної композиції біля заводу управління посприяла стихія. Дати друге життя зламаним деревам запропонувала Наталія Возіян. Жінка працює у цеху озеленення агрономом. До практики догляду за рослинами додався новий досвід – робота із ілюмінацією.
У нас после урагана упало две березы, упала голубая ель. И мы решили, что этот материал как-то вот использовать. Я предложила сделать из этого материала вот новогоднюю композицию, такие, как мы делаем маленькие на столы, сделать такую же в большом размере, то есть объемную, сделать на нашей центральной клумбе.
Аби створити інсталяцію в екостилі, були залучені спеціалісти декількох підрозділів заводу. Колби видували у відділі технічного контролю, а поєднати різні частини композиції авторці допомагали у ремонтно-будівному цеху. Ще одна новинка – ялинкова іграшка. Вона впала із сусіднього дерева. І тепер кожен охочий може сфотографуватися у яскравому шарі. Усе святкове освітлення на Одеському припортовому заводі світлодіодне, гірлянди енергозберігаючі та менше схильні до механічного впливу, ніж їх попередники. Цього року закупити багато нових конструкцій, зважаючи на ситуацію довкола ОПЗ, не вдалося. Проте спеціалісти ЦООТу провели низку ремонтів старих композицій. Наразі і технічні, і творчі задумки по всьому підприємству намагаються реалізувати в одному стилі.
Каждый год мы что-то дополняли, что-то дополняли, оно было с разных представителей, разных фирм, и оно было немножко несочетаемо. Сейчас мы идем примерно одной и той же концепции, чтобы был какой-то не только красивый, мерцающий и горящий, а еще был стиль какой-то общий. И оно сразу смотрится намного лучше.
Цех водообробки 5 років тому започаткував казкову традицію. До новорічних свят тут виготовляють нову композицію з ілюмінацією. Першою була чарівна карета з оленем. Цього разу спеціалісти ЦВО презентували флюгер із символом 2017 року – півнем. Уся інсталяція буде підсвічена знизу прожекторами. В літній період цех озеленення та обслуговування території радує заводчан квітковими композиціями, а взимку працівники ЦООТу дарують оточуючим ілюмінаційну казку. Історія святкового освітлення на ОПЗ налічує більше десятиліття. Тоді такі технології були ексклюзивними в Україні. Сьогодні подібне освітлення – справа звична. Тому на ЦООТі працюють над найоригінальнішим втіленням ідеї для створення особливої атмосфери.
Придать праздничное настроение Передать этот дух и что эти деньги, которые мы все вместе зарабатываем, они тоже нам приносят удовольствие, мне кажется, это правильно. Вот. А приходя на суровое, задыбленное предприятие каждый день и смотреть и думать, где же я работаю, мне кажется, никакого удовольствия от этой работы, в которую ты вкладываешь душу, не получаешь. Поэтому мы создаем визитную карточку предприятия.
Ілюмінація прикрашатиме об'єкти Одеського припортового заводу протягом місяця до середини січня.